У Брюсселі триває спеціальний саміт лідерів Євросоюзу. Він присвячений питанням оборони України та Європи. До участі запрошений президент Володимир Зеленський. І на місці працює моя колега Ірина Іванова. Вона з нами на зв'язку. Іро, вітаю. Розкажи, чим особливий цей саміт і яка програма у президента Зеленського?
Так, вітаю, Ірино. В ці хвилини за зачиненими дверима проходить зустріч двадцяти семи лідерів Євросоюзу за участі президента України Володимира Зеленського. Як ти сказала, це спеціальний саміт, на якому головне питання – це оборона Європи та підтримка України. Брюссель міркує над своєю новою оборонною стратегією на тлі того, що президент США Дональд Трамп вимагає від європейців більшої самостійності у власному захисті. Європа готова взяти на себе цей виклик, кажуть європейські лідери. Сьогодні вони обговорюють новий оборонний план Євросоюзу, який передбачає залучити на ці потреби вісімсот мільярдів євро. Його підготувала Єврокомісія. І ось як це прокоментувала очільниця Урсула фон дер Ляєн.
This is a watershed moment for Europe.
Це переломний момент для Європи, а також для України, яка є частиною нашої європейської сім'ї.
And Ukraine, as part of our European family, is also a watershed moment for Ukraine.
Європа постала перед чіткою та явною загрозою, тож повинна мати здатність захистити себе.
Europe faces a clear and present danger, and therefore Europe has to be able to protect itself, to defend itself, as we have to put Ukraine in a position to protect itself and to push for a lasting and just peace.
Так само ми повинні поставити Україну в позицію захистити себе і тиснути до тривалого та справедливого миру. Ми хочемо миру через силу. Тому я представляю сьогодні лідерам план із переозброєння Європи. Він передбачає до восьмисот мільярдів євро для інвестицій в оборону.
We want a peace through strength.
Він дає країнам-членам фіскальний простір для збільшення інвестицій в оборону, також і для інвестицій в оборону України, чи купувати збройне обладнання, що піде безпосередньо в Україну.
And this is the reason why um, I present today to the leaders the Rearm Europe Plan. Rearm Europe Plan provides
І окрім наміру переозброїти Європу, в Брюсселі дискутують також і про можливий пакет військової допомоги для України на двадцять мільярдів євро. Ці кошти могли б частково закрити відсутність допомоги від Сполучених Штатів. Президент України Володимир Зеленський подякував своїм європейським партнерам за підтримку і за залучення української оборони в європейську.
Цей саміт став сигналом сильної підтримки для України.
This Council, strong support uh, from the very beginning of the war and uh, what's been during all this period and last week, you stay with us, and of course from all the Ukrainians, from all our nations, big appreciation.
Дякую від усього українського народу, що ви поруч з нами від самого початку війни. Це не просто слова, ми це відчуваємо. Ви надали чіткий сигнал підтримки українським воїнам та цивільним, усім нашим родинам.
We are very thankful that we are not alone, and these are not just words, we feel it.
Дякуємо за все і за ці сигнали про збільшення виробництва зброї та нову програму, в якій європейська безпека включає українську.
It's very important. You made a strong signal to
І ще одне не менш важливе питання – це гарантії безпеки для України. І на цьому саміті лідери будуть обговорювати можливість розміщення миротворчої місії в Україні. Поки що без конкретних намірів, це лише дискусії. Однак уже традиційно для самітів такого рівня, особливо де потрібна єдність Євросоюзу, проти стає Угорщина. Прем'єр-міністр Віктор Орбан не погоджується з тим, що для оборони ЄС потрібно залучати позики, а також на те, щоб продовжувати допомогу Україні. Подивимося, чи вдасться лідерам сьогодні переконати угорського прем'єра. Наразі у мене вся інформація. Іро, я передаю тобі слово.
Дякую за роботу, колего. Це була Ірина Іванова з Брюсселя, де сьогодні триває спецсаміт ЄС щодо України.